Лялька Гнап чекає вас. Зустрічатись настав час. Тож мерщій, не зволікайте, мандрувати поспішайте. Мандрувати поспішайте! Вітаємо вас, наші маленькі та дорослі глядачі.
Радіємо нашій з вами зустрічі.
Бо на нас чекає професійне свято.
Ми хочемо усіх з цим привітати.
І, як завжди, будемо мандрувати по казковій країні.
Кукляндія!
Любі друзі, нагадуємо, що наш рідний Криворізький міський театр ляльок народився у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році.
І за цей час багато пройдено доріг.
Так, гастролі, фестивалі, конкурси.
Зараз ми всі разом пробіжимося по деяким з них. Отже, дві тисячі двадцять четвертий рік. Поїхали! Травень дві тисячі двадцять четвертого року. Міжнародний фестиваль-конкурс European Talents. Місто Кошіце, Словаччина. Отримали диплом лауреата першого ступеня за виставу «На крилах дитячих снів».
Живу я в печерах, живу у лісах, але до малят прилітаю у снах. Під музику крил моїх всі засинають, і під подушечку зубки ховають, і під подушечку зубки ховають. Я фея казкова, у снах кольорових, вночі я з'являюсь завжди загадково. Я зубки міняю на подарунки і в скриньку складаю. Із візерунком. Ті зубки та спогади, світлі надії, таємні бажання, омріяні мрії. Дитинство проходить, а віра у диво нам віру дарує, у долю щасливу, у долю, у долю щасливу. Я фея казкова, у снах кольорових, вночі я з'являюсь завжди загадково. Я зубки міняю на подарунки, їх в скриньку складаю із візерунком.
Червень дві тисячі двадцять четвертого року. Міжнародний фестиваль конкурс мистецтв «Грістар» дві тисячі двадцять чотири Україна-Греція. Отримали гран-прі за виставу «Матусине серце». Липень дві тисячі двадцять четвертого року. Міжнародний конкурс мистецтв «Світло перемоги». Місто Кошіце, Словаччина. Отримали гран-прі за виставу «Матусине серце».
Як чудово в цілім світі!
Бо навколо всюди діти.
Ця весела радісна сім'я.
Хоч маленьке я курчатко, я курча страусенятко. Ми споріднені на все життя.
Нас вирощують матусі, хоч країни в різній смузі.
Та для мам важливіше за все. Ти малесеньке курчатко, ти курча страусенятко.
Всіх чека щасливе майбуття.
Вересень дві тисячі двадцять четвертого року. П'ятий відкритий фестиваль «Скінфест». Місто Кропивницький. Отримали диплом за кращу виставу «На крилах дитячих снів».
Затихнув гомін, і згасає світло, і враз заполонивши всі чуття.
Закрилася завіса і розквітло життя, мов казка, казка, мов життя.
Відкритими очима і серцями повірили в казку глядачі.
Захопливо, бурхливо, донестями, всім помислом, за дією йдучи.
І кожне слово, кожен світлий образ у світлім серці хай залишить слід.
Хай кожен мріє дужим та хоробрим зрости й піти в широкий білий світ.
Зрости, змужніти, Наші герої.
Що в боротьбі долають всі путі.
І все, що є на сцені, тільки грою, самим зазнати в справжньому житті.
І все, що є на сцені, тільки грою.
Самим зазнати в справжньому житті.
І це лише за минулий рік. А якщо почати спочатку.
Так. О, <laughs> це дуже багато інформації. Навіть сидячи у екрані, можна втомитися стільки мандрувати.
Ага, ще ми мандруємо по садочках і школах нашого міста.
Так, і до нас в театр приходять наші любі глядачі, з якими ми мандруємо по казках.
Так, а сьогодні ми з вами зустрінемося з безліччю казкових героїв, які ретельно готувалися до нашого свята.
Ага, яке велике діло свято!
Угу.
Повеселити людей, порадувати. Що може бути цікавіше, ніж свято?
Угу. Зустрічайте!
Зустрічайте!
Зі святом! Вітаємо усіх нас з Міжнародним днем лялькаря двадцять першого березня.
Та Міжнародним днем театру двадцять сьомого березня.
Миру, злагоди, добра!
Ми завжди чекаємо на вас. До зустрічі!
До зустрічі!
<laughs>